На Буковелі стартував зимовий сезон. Навіть суха безсніжна зима не змогла завадити відпочинку українців, які вирішили відпочити в Карпатах. Головною родзинкою цьогоріч є лижна школа. Тут вчать кататися на лижах від дворічних малят до 70-річних дідусів та бабусь. Можна побачити на курорті і екзотичних афроамериканців. Вони віддали перевагу Буковелю перед провідними гірськолижними курортами Європи та світу.
Зимовий сезон на Буковелі стартував семимильними кроками. Цьогоріч провести передноворічні та новорічні свята тут вирішили гірськолижники з Франції, Італії, Німеччини та загалом всієї Європи. Однак найбільше тут українців і всіх тішить гарний сніг. Ефективно на гірськолижному курорті працює лижна школа. Її відвідують початківці різного віку. Серед учнів-інструкторів ми знайшли і наймолодшу лижницю. Маленькій Соні із Києва немає ще й трьох. Однак на лижах вона з кожним днем почувається все більш впевнено.
Я катаюсь на лыжах. Очень понравилось. Буду еще кататься. С Виталиком хочу кататься.
Привела до школи юну лижницю пані Наталя. Вона вже традиційно проводить свій зимовий відпочинок у горах. Каже, що найкращим місцем є Буковель, тому й радить всім приїжджати сюди відпочивати.
Нам очень все нравится, очень нравится детям, мы очень довольны. Положительный у нас есть положительный опыт сегодня катания, потому что она пошла легко на контакт, то есть человек находит к ней подход, и она очень легко с ним общается.
Послугами школи користуються не лише дітлахи. Тут серед учнів можна побачити і дорослих людей. Старший інструктор Віталій Кирилов каже, що для нього немає значення, з ким працювати. Головне – відкрити душу для свого підопічного, хоча серед них часто трапляються і вередуни. Однак досвідчений гірськолижник завжди тримає ситуацію під контролем.
Перше ж завдання взагалі – це поширення масового спорту, саме гірськолижного, по всій території України, не тільки. І тому всі засоби, всі методи спрямовані на це. От. Але для того, щоб його поширити, треба якомога більшу кількість кваліфікованих інструкторів, більшу кількість людей, які вміють кататися професійно на лижах, до цього саме професійно відноситься. Тому ми запрошуємо на новорічні свята, от, на тиждень, 2 тижні людей, які вміють кататися на лижах або які хочуть навчитися і простажуватися в професійних інструкторів, побачити, як це відбувається, навіть заробити якісь певні гроші. З дітьми мають працювати ті, хто люблять працювати з дітьми. І немає значення, хто це з клієнтів, чи це дівчинка, чи це хлопчик. От, і немає різниці, хто інструктор, чи це хлопець, чи це дівчина. От, головне, щоб вони любили дітей. І навіть коли деколи запитують, чи обов'язково там педагогічну професію мати. От, це, звичайно, плюс. Але номер один, я би сказав, з досвіду, вже 10-річного досвіду роботи в цій сфері, що саме основне – це любити дітей, любити лижі, і тоді все вийде.
Вже з самого ранку Буковель нагадує справжнісінький мурашник. Схили заповнені лижниками, кафе бажаючими випити чашку кави чи чаю.
Однак незмінним у всіх є настрій. Він просто чудовий. Про це говорять і самі відпочиваючі. Серед них і Олівер з Лондону.
Да, мне очень. Значит, люди помогают, потому что я начинающий. И есть много снега, так для удобства и условия нормально. Тут хорошее место, хорошие люди и помогают, если не знают как.
Мені все тут подобається. Що цього року, що у нас прошлі роки, тут все дуже класно. Хай приїжджають всі, приятного відпочинку всім.
Чудово. Ми такі задоволені, що сніг випав якраз, і морозець. Чудово.
Так що, якщо у вас немає новорічного настрою, приїжджайте на Буковель. Сніг, мороз та велика кількість усміхнених людей вмить вам його підіймуть. Навіть тепла українська зима не змогла завадити початку сезону на Буковелі. За допомогою пушок схили тут виглядають засніженими та придатними для катання. Відчули на собі переваги зимової казки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».